Маленький дитячий садок разом з татом завітали на прем'єру мультфільму Angry Birds.
У нас еще есть одна кошка, она тоже считается семья. Четвертая.
Ви між собою товаришуєте?
Иногда мы дружим.
Як ти з дівчатами ладнаєш?
Якось ладнаю.
И у нас еще мама красивая.
Як воно виховувати трьох дітей? Кажуть, що після трьох вже кількість не має значення.
Самое трудное, наверное, вовремя прийти куда-то. Потому что пока все оденутся, а потом еще и мама одевается, это очень сложно.
А хто обирає мультфільм, коли ви всі разом сідаєте всією родиною дивитися мультфільм вдома?
Пока я выберу, пока Андрей, пока это, потом спор, а потом папа все приходит, владнає, и мы выбираем какой-то общий мультфильм.
Мама владнає що-то.
У вас демократична родина, кожен має право голосу.
У каждого есть право голоса, но может мама наложить вето, поэтому как в парламенте, в принципе.
А є табу на перегляд телевізора, що з якоїсь до якоїсь години телевізор у родині не вмикається?
Есть, но проблема в том, что есть и гаджеты, есть Xbox, есть какие-то, ну, даже телефон. Иногда не уследишь просто не пить с пищей.
Пі.
Поэтому, ну, сложно.
Я это.
У вас комп'ютеризована родина з усіх боків. Це
Телека я еще могу оторваться, а вот от телефона уже я не думаю.